пане, ваше щиро, дякую, що знайшли час для інтерв'ю. Дочі велі розпочати хотіла би ось чого. Чи можете ви назвати три ключові результати візиту останньої місії МВФ до України? якщо дозволите, я сконцентруюся на одному головному висновку і кількох досягненнях від часу останнього перегляду. Ключовий результат той, що ми досягли згоди на експертному рівні з представниками уряду України, продовжити перегляд програми розширеного фінансування. Це означає, що ми підготуємо звіт для ради директорів МВФ щодо виділення траншу Замісті вашеді ваше в Україні часто саме МВФ обвинувачують у різкому підвищенні цін на газ для населення. Попри те, що уряд неодноразово заявляв, що зробив навіть більше ніж вимагав МВФ. Яка ваша думка щодо цієї ініціативи Києва і що фонд радив Україні для підтримки найбідніших верств населення? Сабсидіс сосепотвопопіпо. Ми вважаємо, що це дуже хороше рішення, правильне рішення, що відповідає політиці, якому підтримуємо від 2014 року. Серед причин цієї вимоги значний дефіцит бюджету Нафтогазу, що є великим платником податків. Але не лише українські споживачі використовують надто багато енергії. Крім того, у попередній системі були проблеми з управлінням. Це була несправедлива система, що субсидіювала навіть найбагатші домогосподарства. Консопропонент. Нована система змінює підхід. Вона передбачає перехід до субсидіювання лише тих, хто найбільше потребує підтримки. У цьому питанні є непогані результати, але ще багато належить зробити, щоб поставити цей механізм на потік і зробити ефективнішим, виправданим. Тобто, щоб ті, хто дійсно потребує субсидій, отримували їх. Це те, що ми також хочемо бачити далі. А Яка ваша загальна оцінка процесу реформ в Україні? Які з них найнагальніші? Як я вже зазначив, чим мало було зроблено задля макроекономічної стабілізації, то ж наразі вкрай важливо зберегти результати досягнень, як у фіскальній, так і в макроекономічній політиці. Ми також побачили поступ у фінансовому секторі. НБУ посилив як наглядові функції, так і регуляторну політику. А також більше уваги почав приділяти великим банкам, що довгий час не робилося. Ми побачили значний прогрес в енергетиці. Зокрема, ми сподіваємося, що великий дефіцит бюджету Нафтогазу невдовзі буде покрито. Та й загалом ми бачимо значні результати в цій галузі. Це складний процес і ще чимало належить зробити. Але досягнення дійсно вражають. Надалі ми хочемо бачити поглиблення процесу реформ. Як я вже зазначив, у галузі боротьби з корупцією, діяльності національного антикорупційного бюро, а також політиці щодо антикорупційних заходів, наприклад, реформуванні державних підприємств і приватизації, які будуть вкрай важливими. Який економічний прогноз МВФ на 2016 рік для України, і чи можливо повільне зростання ВВП останніми місяцями? Ми бачили повільне відновлення економіки, і це відобразилося на ВВП. Передусім, зростає промислове виробництво і роздрібна торгівля з іншого боку. Це крихке зростання. Тому ми очікуємо збільшення ВВП цього року лише на півтора відсотка. Я також хочу вказати на те, що зовнішнє середовище досі несприятливе. Йдеться про сировинні ціни, як от вартість сільгоспродукції металів, зокрема, сталі певні проблеми в торгівлі. Зовнішнє середовище не сприяє потужному відновленню також триває покращення у фінансовому секторі, що веде до ситуації, коли банки не можуть видавати нові кредити наскільки великий наразі ризик дефолту? Український уряд зробив чимало для того, щоб ліквідувати значні фінансові дисбаланси. Серед іншого було реструктуризовано державний борг. Процес тривав кілька місяців, але зрештою успішно завершився. Торік після цього ми помітили, що стабільність системи державних фінансів в Україні значно зросла. Це важливо, але також важливо наразі. Продовжувати відповідну фіскальну політику, ми побачили якісне виконання бюджету і хороші фіскальні результати у 2015 році. Ухвалений на 2016 рік бюджет також передбачає виконання тих параметрів, про які говорив МВФ. Тож важливо, щоб фіскальна політика в середньостроковій перспективі була стабільнішою, і це одна з причин, чому ми закликаємо український уряд у найближчому майбутньому провести необхідну пенсійну реформу. І таким чином стабілізувати систему державних фінансів. пане Ваше щиро, дякую, що знайшли час для дойчевелі. Дякую.